Всім привіт! Відразу до справи, бо <laughs> намагалася сьогодні погуляти і щось не виходить. Тільки зберуся, сонечко, починається сніг і вітер. Отак і живемо. Так, почитала я статтю до справи. Я не впевнена, що це мої колеги, і часто зараз це модно всім називатися <laughs> психологами. Тільки людина рот відкриває, зрозуміло, що я не знаю, ну, може, якимось чином можна отримати, ну, заплатити, <laughs> бо інакше людина просто не знає взагалі, чим займається психологія, жодного терміну. Як не скаже, то хоч сідай, хоч падай. І це не одна людина, це просто якась хвороба нашого часу. У нас якийсь бум останні 20 років на цю спеціальність, і всім здається, що це так, не всім, багатьом здається, що це так загадково, от ти назвався психологом, і ніхто не здогадався, що ти не психолог. Ну, я не знаю, як люди, які не отримали спеціальну освіту, ну, як людина отримала спеціальну освіту, а людина не знає, чим займався той чи інший фахівець в психології, що він відкрив, не знає термінології зовсім, то зрозуміло, що людина не вивчала. Так само з медициною, до речі, я стикалася, коли людина не знає, що таке генетика, що генетично передається, не знає англійської мови, але вона стверджує, що вона лікар. Як може лікар стверджувати, що жадібність передається, от мені цікаво, передається генетичним шляхом, така риса характеру. Хоч жадібність – це травма психологічна. Так, я вивчала трошки генетику, але трошки, і якось серед лікарів потрапляла у халепу. Це я вам обіцяла до справи. Так ось, прочитала я статтю про те, що чим не можна ділитися з близькими людьми. І там такий перелік, що нічим не можна. Там своїми проблемами не можна, з проблемами зі здоров'ям не можна, в особистому житті не можна, якимось негативом не можна, ну нічим не можна. Цікаво, навіщо тоді близькі люди, бо у нашій культурі близькі люди, вони ж близькі друзі, мається на увазі. У даному випадку вони ті, хто, ну, вони функцію психолога несуть таку. І, до речі, є великі такі, ну, велике питання, і, може, не одне питання до такої фахової, <laughs> в лапках, допомоги на кухні, коли людина не є психологом, але вам дає поради. Психолог, він не дає поради, він вас до того чи іншого рішення чи думки підштовхує, яка була б вірна у цьому сенсі, якщо ви повнолітні, якщо ви не повнолітні, там інший протокол. І там є різні методи під час консультації. І от я вам просто не як психолог <laughs> хочу свою думку висловити, що, от, наприклад, мені дуже важко мати таких знайомих, і я від них відмовляюсь від таких знайомств, коли я повинна дуже думати, що сказати, тут сказати, тут не сказати. Бувають такі, наприклад, знайомства, що б ти не сказав, скажеш хороше, отримаєш, скажеш щось погане про себе, теж будуть згадувати. І від таких знайомств я відмовляюся. Якщо нема вільного спілкування з людьми, тобто коли я можу спокійно говорити, звичайно, що про якісь там фізичні речі я не обговорюю особливо, тому що, ну, щоб людині не було неприємно, буває така відраза від цього. Але все інше, от я, якщо я повинна контролювати себе дуже суворо, те не скажи, так не подивись, те не можна, це не можна, то я просто відмовляюсь від таких знайомств. От що ви з цього приводу думаєте? Бо для мене тоді людина, я жвава, я люблю спілкуватися, а якщо отак от себе контролювати, то це як робота. Це от як я, клієнт до мене прийшов, а я повинна, звичайно, контролювати свою міміку, і свій одяг, і що я кажу, і як я дихаю. Але за це платять. А якщо я так повинна з друзями і знайомими поводитися, то це дуже важке знайомство, стресове, і краще просто перервати таке знайомство. Так само, як з знайомствами, коли, ну, людина тебе відверто не поважає, наприклад, не відповідає на повідомлення. Моя одна знайома, я їй записувала отак от 10 повідомлень, ми говорили, говорили, вона чогось зникла під час. І потім вона там з'явилася за півмісяця, за 15 днів і запитала, що ти мені не пишеш. Я не уявляю, як в її свідомості це було, повинно було відбуватися. Ну, тобто я повинна монологом їй було просто щось розповідати, не чекаючи на її відповідь.
Ну і я, звичайно, що вирішила, що для себе, що немає сенсу абсолютно у такому знайомстві. Я про це відразу повідомляю, що давайте перервемо знайомство. І все. Нікого я не блокую, якщо людина мені не назвонює адекватно, але просто перериваю знайомство. Бо я вважаю, що це неповага і це теж стрес. Так само, як зі стресом, коли ти повинен обирати теми, слова, підход, чи зліва, чи справа, і ти не на роботі. Тобто, якщо до вас треба такий підход, шановні, то подумайте, хто з вами буде так панькатися. Ну, тільки що за гроші. <laughs> За деньги, да. Все інше я не впевнена. І тут ми складні люди, дуже ми любимо про це говорити, але ж кому потрібні ваші складнощі, окрім фахівців, які там досліджують цю тему, і, можливо, ви будете у дослідах приймати участь, а між іншим, в США за це платять. Чи Б, коли ви просто прийшли до спеціаліста і заплатили гроші. Так що працюємо над собою. От я намагаюся працювати над своїми складнощами, я людина запальна. Сьогодні <laughs> другу розповідала емоційно <laughs> про випадок, і він аж засміявся і написав мені: "Ого, ти яка зла". Ну так, не зла, а запальна. Ну, це вада. Це неприємна вада, зі мною неприємно спілкуватися, коли я терплю-терплю, а потім от вибухаю через дрібницю, і ви можете отримати результат такий, що, ну, я не б'юся, єдине що, бо я знаю, що я <laughs> в слабкому такому тілі фізичному, розвивати мускулатуру я не збираюся. І вміння битися, бо вважаю себе жінкою. Тому, ну, може, так і є, не просто я вважаю. Тому для себе я обираю попрацювати над своїм якось, над своєю проблемою, ну, час від часу виникає. Це ж я не постійно така. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласочка, як ви розбираєтесь і ставитеся до складних людей. Чи вважаєте ви себе складною людиною, чи ні? Пока-пока.